Приїхала до мами в гості. Тихенько в хату я зайшла. Сидить старенька, зажурилась і все в віконце загляда. Так кожен день чекає мама, чи хтось відвідає, чи ні, чи з міста, чи з села приїде, бо тяжко серцю в самоті. Підходжу ближче, поцілунок. Ну як ви, мамо, що болить? Так ніжно дивиться на мене, як би, дитинко, старість зупинить. Роки беруть своє, не можу вже ходити. Болять і руки струджені мої. Не можу вже нічого я робити, все думаю за діти я свої. Я знаю, у вас клопоти, робота, у вас сім'я, і все нема коли. Подивлюсь вгору, вниз, закрию я ворота. І чекаю, діти, а ви знову не прийшли. І як багато зрозуміла я для себе, яка то святість, мамина любов. В молитві молиться за мене і за тебе, а яка мука в самоті чекати знов. Тож нині прошу, в кого є ще мама, на день усі турботи залишіть. Спішіть, поки відкрита в неї брама, і поки серденько у грудях стукотить.